Підтримка штучного інтелекту, захист від вологи та пилу IP69 та унікальний дизайн. OPPO Reno13 Pro дійсно може скласти конкуренцію флагманським смартфонам. І сьогодні ми детально подивимося, що він може. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали.
Торці виготовлено зі сплаву алюмінію з матовим покриттям, завдяки чому смартфон стійкий до подряпин, а матова скляна задня кришка не збирає відбитків пальців, як у глянцевих варіантах. Задня панель має незначні вигини, що переходять у бокові рамки, роблячи хват міцним.
У нас на огляді смартфон у класичному кольорі Graphite Grey, проте у комплекті ви знайдете лише кабель USB Type-A на USB Type-C. Звикайте, адже часи, коли у комплекті до смартфону ви отримували зарядний пристрій, захисне скло, чохол, електросамокат і сертифікат на 10 сеансів масажу, вже пройшли.
На передній панелі тонкі рамки навколо дисплею. Фронтальна камера розміщена у невеликому отворі, що надає дисплею сучасного вигляду. Оскільки це флагманська лінійка, оптичний сканер відбитків пальців інтегрований безпосередньо в екран. Reno 13 Pro має захист від вологи та пилу IP69, що зазвичай зустрічається рідше, ніж IP68. В свою чергу IP68 передбачає захист від пилу та занурення у воду на глибину до 1,5 метра, тоді як IP69 вказує на додаткову здатність витримувати вплив води під високим тиском і температурою.
Мені завжди здавалося, що в лінійці Reno компанія Oppo до 50% вартості смартфону вкладала саме в дисплей, і OPPO Reno13 Pro не став винятком. Екран тут дійсно якісний.
Сюди встановили AMOLED-матрицю розміром 6,83 дюйми із роздільною здатністю Full HD+. Яскравість екрана на рівні 1200 ніт дозволяє з комфортом користуватися смартфоном навіть під прямими сонячними променями. Виробник реалізував адаптивну функцію регулювання яскравості, що підлаштовується під освітлення в приміщенні чи на дворі. Частота оновлення 120 Гц суттєво покращує плавність зображення. Смартфон може автоматично перемикатися між частотою 60 і 120 Гц, залежно від контенту. Наприклад, коли ви переглядаєте статичну сторінку чи фото, частота знижується, а де це потрібно, підвищується до 120 Гц.
В Reno 13 Pro компанія Oppo використала новітнє захисне скло Gorilla Glass 7i. Детальніше про його можливості ви можете почитати у статті в нашому блозі на сайті КТС. А я скажу лише, що приємним доповненням стала захисна плівка, що поклеєна вже з коробки.
В налаштуваннях екрана користувач може обрати різні колірні профілі – природний, професійний та яскравий. Також передбачено нічний режим та режим комфорту для очей, що зменшує випромінювання синього світла, роблячи кольори теплішими і менш шкідливими для очей у темряві.
Є і такий собі аналог True Tone під назвою "Адаптивні відтінки", що коригує кольори екрана залежно від навколишнього освітлення. Присутня функція Always On Display, яка відображає годинник, повідомлення та іншу корисну інформацію на замкненому екрані з мінімальним споживанням енергії. Цю функцію можна кастомізувати у пункті "Шпалери та стиль". Також у пункті "Шпалери та стиль" можна обрати одну з кількох передвстановлених тем, вручну змінити шрифт, зовнішній вигляд значків, кольори інтерфейсу та налаштувати анімацію розблокування пальцем і ефект підсвічування країв.
Серцем OPPO Reno13 Pro 5G став потужний Dimensity 8350 від компанії MediaTek.
Графічний процесор Mali G615 MC6 у парі із центральним процесором чудово справляється з усіма іграми на високих налаштуваннях. Запуски важких AAA тайтлів демонструють стабільні 60 плюс кадрів на секунду. Одне з важливих оновлень полягає в застосуванні нової системи охолодження. Це камера випаровування з розширеною площею і графітовими вставками. Наша конфігурація OPPO Reno13 Pro 5G має 12 ГБ оперативки та 512 вбудованої. Оперативку можна розширити до 24 ГБ за допомогою функції віртуального розширення. Смартфон працює на базі Android 15, але Oppo традиційно встановлює власну оболонку ColorOS, що трохи відрізняється від голого Android візуальними ефектами, налаштуваннями жестів, розширеними функціями персоналізації. В тесті Antutu апарат набрав 786 тисяч балів. Він без проблем тягне сучасні ігри, дозволяє виконувати декілька завдань одночасно і при цьому має збалансоване енергоспоживання. Для більшості користувачів цього запасу потужності буде достатньо щонайменше на найближчі кілька років.
Що зрозуміло з назви, Reno 13 Pro 5G підтримує бездротові мережі п'ятого покоління, які в Україні досі не запустили. Проте не варто лякатися, він підтримує і усі мережі попередніх поколінь 2G, 3G та 4G, відомий як LTE.
Приємним бонусом є SIM лоток, що підтримує одночасне встановлення двох нано SIM. Також можливо додати і eSIM. Пристрій обладнано модулем Wi-Fi з підтримкою стандартів ABGN-AC та AX, а Bluetooth версії 5.4 забезпечує стабільне з'єднання, пропонує більший радіус дії та підтримує кодеки aptX HD, LDAC і LHDC 5.0. Звісно, модуль NFC для безконтактних оплат тут присутній.
Завдяки стереодинамікам звук об'ємний і гучний. Верхній динамік виконує роль підсилювача, коли йдеться мова про перегляд відео чи прослуховування музики. У смартфоні також є режим надвисокої гучності, який я зараз вам продемонструю.
Чи слухаєте ви музику на зовнішньому динаміку смартфона? Пишіть у коментарях.
Смартфони лінійки Reno 13 роблять важливий крок у напрямку усунення обмежень між різними екосистемами. Завдяки функції Tap to Share ці девайси стали одними з перших на Android, які підтримують аналог AirDrop, що дозволить бездротовим шляхом скидати файли на пристрої з iOS. Щоправда, для цього на iPhone потрібно буде встановити застосунок O Connect, який треба буде щоразу відкривати для передачі та приймання файлів. Ця технологія, по суті, використовує Wi-Fi Direct, і процес передавання явно довший, аніж AirDrop в екосистемі Apple. Проте рух в сторону уніфікації процесів між екосистемами радує.
Для багатьох користувачів камера є вирішальним фактором при покупці смартфона. В Reno 13 Pro 5G інженери Oppo не лише додали хороші модулі, проте й можливості штучного інтелекту, про які ми зараз поговоримо.
Основна камера із роздільною здатністю 50 мегапікселів, діафрагмою 1,8, має оптичну стабілізацію зображення. Це означає, що навіть за поганого освітлення знімки залишатимуться чіткими і з меншою кількістю змазаних кадрів. Велика матриця забезпечує збір більшої кількості світла, що особливо корисно вночі або в приміщеннях із недостатнім освітленням. Друга камера також на 50 мегапікселів і також з оптичною стабілізацією, але вона орієнтована на портретні знімки та зйомку віддалених об'єктів. Завдяки цьому телеоб'єктиву із трьохкратним оптичним зумом можна отримати оптичне збільшення, зберігаючи високу деталізацію та різкість. Третя камера призначена для знімків із широким кутом огляду 116 градусів. Це ідеальне рішення для фотографування пейзажів, архітектури, великих груп людей. Хоча 8 мегапікселів – це трохи малувато на тлі 50 у двох інших, у більшості випадків цього достатньо для отримання чітких і деталізованих знімків при хорошому освітленні. Якщо ви полюбляєте селфі і часто виходите в прямі ефіри, вас потішить фронтальна камера із роздільною здатністю 50 мегапікселів і діафрагмою 2.0. Вона захоплює більше простору позаду вас, тому підходить для групових селфі.
Що ж, друзі, відео на основну камеру OPPO Reno13 Pro можна знімати у роздільній здатності 4К 30 і 60 FPS. А коли ви вмикаєте відео, вам стає недоступним перемикання на ширококутну камеру, проте можна застосовувати зум 2х, 3,5 та 7. Як я вже і казав, на основній камері присутня оптична стабілізація зображення, вона працює не лише для фото, проте й для відео. Ось зараз можу трохи пройтися, ви побачите, як вона працює, достатньо непогано.
Ви бачите, як працює експонометр. Зараз у нас такі достатньо нелегкі умови зйомки. У нас деякі об'єкти в тіні, інші об'єкти на сонці. Проте камера плюс-мінус алгоритми впоралися із такими умовами зйомки. В наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Друзі, перед тим, як покажу фронтальну камеру, невеличке уточнення, невеличкий нюанс. На ширококутну камеру можна знімати відео лише Full HD. Тобто навіть якщо зупинити повністю відео, ви не зможете обрати ширококутну камеру, якщо у вас встановлена роздільна здатність 4К. Ось такий нюанс для тих, хто хотів би знімати на ширік в 4К. Тут цього робити, на жаль, не можна. І в наступному відео показую вже нарешті фронтальну камеру. На фронтальну камеру можна знімати відео у роздільній здатності 4К, 30 та 60 кадрів за секунду. Тут вам доступна невеличкий цифровий зум. Зараз я знімаю на значенні 0,8х, можна поставити 1 і можна поставити 2. Так само це доступно і коли ви фотографуєте. Я думаю, що тут присутня електронна стабілізація зображення, тому що я смартфон знову ж таки несу у руках, і картинка достатньо стабільна. Зараз я увімкнув функцію звуковий фокус, її можна вмикати одразу на дисплеї і одразу під час зйомки. Я думаю, що, напевно, ця функція застосується з того моменту, як я її увімкнув, а не з самого початку, тому ви зможете одразу почути різницю з нею і без. Я думаю, що звуковий фокус — це щось на кшталт Audio Eraser або Audio Mix, як на iOS, коли ваш голос ізолює від зовнішнього шуму. Давайте я цю функцію вимкну заради експерименту. Вимкнув, почуєте, чи є якась різниця, чи ні. І пишіть у коментарях, як вам основна та фронтальна камера OPPO Reno13 Pro. Цікава функція OPPO Reno13 Pro – це відео з двома кутами огляду, тобто ви можете знімати одразу на дві камери, на фронтальну і на основну, і що приємно, при цьому на основну камеру ви ще можете застосовувати зум. Це дійсно круто, тут є декілька макетів, можна розділити екран ось так надвоє, можна, щоб ви були у маленькому віконечку збоку у верхньому лівому куті. Якщо ви записуєте якісь, наприклад, DIY чи щось в такому роді, то можна одразу записувати те, що ви робите, і записувати себе або інші інструкції будь-які, які ви робите. І тут також застосовується оптична стабілізація зображення, тому що, бачите, я смартфон зараз просто тримаю у руці, і картинка як на основну, так і на фронтальну камеру, вона є стабільною. Так, і це круто. Друзі, невеличке доповнення до попереднього відео. Ви так само можете взагалі змінити макет Щоб навпаки відео з основної камери було у маленькому прямокутничку, а з фронтальної було великим на весь екран. І так само ви можете при цьому зумитися основною камерою на об'єкт, який ви знімаєте. Це прикольно.
Цьогоріч багато брендів робили особливий акцент на можливостях штучного інтелекту, і компанія Oppo не лишилася осторонь, тому Reno 13 Pro 5G отримав цілу низку можливостей штучного інтелекту для обробки фотографій, про які я зараз розповім.
Покращувач чіткості допомагає відновити високу деталізацію навіть тоді, коли ви обрізаєте фото чи використовуєте оптичний зум для фотографування віддалених об'єктів. Усунення розмиття, що зрозуміло з назви, відновлює деталі, роблячи навіть динамічний знімок чітким. Видалення відблисків допоможе одним дотиком позбутися небажаних віддзеркалень на склі, щоб ви бачили рівно те, що хотіли зняти. Інтелектуальне видалення працює як гумка для фото та дозволяє швидко виділити та видалити зайві об'єкти. Live Photo дозволяє обрати будь-який кадр із короткого відео, що записується під час фотографування, та зберегти його як окреме фото із алгоритмами Pro XDR. Завдяки стандарту захисту від води та пилу IP69 смартфон оснащений особливим підводним режимом зйомки зі спеціальними налаштуваннями кольору для реалістичних знімків, а також фізичними кнопками для зручного керування у зануреному стані. До того ж, механізм відведення води одним натиском за лічені секунди усуває залишки вологи, забезпечуючи стабільну роботу смартфона навіть після зйомок під водою.
Не секрет, що флагманські пристрої із потужним залізом часто страждають на швидке розряджання. Проте Reno 13 Pro 5G отримав місткий акумулятор 5800 мАч.
У тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплея та повного навантаження на процесор смартфон протримався 14 годин та 20 хвилин, і це феноменальний результат. Android 15 у поєднанні з фірмовою оболонкою ColorOS має гнучкі режими енергозбереження. При зниженні заряду система пропонує обмежити активність фонових процесів і знизити яскравість та частоту оновлення, щоб подовжити життя пристрою. Існує і режим максимального енергозбереження, який обмежує фонові процеси та потужність смартфона, але подовжує автономність до 2-3 днів на одному заряді.
Шкода, але Reno 13 Pro не підтримує бездротового заряджання. Натомість він підтримує швидке дротове заряджання потужністю 80 Вт.
В реальних тестах повна зарядка телефону з майже нульового показника до 100% займає близько 35 хвилин. Тому навіть 10-15 хвилин підключення до зарядки можуть дати вам кілька додаткових годин активного користування.
В підсумку, зважаючи на усі характеристики, OPPO Reno13 Pro дійсно відповідає вимогам навіть найвибагливішого користувача.
Він годиться як для геймерів, так і для поціновувачів Спільної фотографії, а також користувачів, яким потрібен великий обсяг пам'яті і надійне з'єднання в будь-яких умовах.
Якщо ви шукаєте універсальний смартфон із сучасним дизайном, потужним залізом та захистом від вологи та пилу IP69, то OPPO Reno13 Pro дійсно вартий вашої уваги. Якщо у вас лишилися якісь запитання, задавайте їх у коментарях, а актуальну ціну на OPPO Reno13 Pro 5G можна дізнатися за посиланням в описі під цим відео. Па-па!